Сезон кабачків – саме час готувати неймовірно смачну страву – кабачкову ікру. Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Кабачкова ікра – це корисний продукт харчування та джерело вітамінів. Приготувати її в домашніх умовах досить просто. За цим рецептом вона виходить дуже ніжною і смачною. А ще її так смачно їсти разом зі свіжим хлібом. Подрібнюємо цибулю. На сковороду додаємо трохи олії і викладаємо подрібнену цибулю. Ставимо смажитися на середньому вогні. Моркву я вже очистила від шкірки і натираємо її на терці. Додаємо смажитися до цибулі. Кабачки я вже помила, нарізаємо їх на маленькі кубики. Додаємо смажитися на сковороду до моркви з цибулею. Посолимо. Приправляємо овочі пропущеним через прес часником, також можна поперчити. Додаємо томатну пасту і наливаємо один стакан води. Перемішуємо та тушкуємо овочі на невеликому вогні хвилин двадцять. Готові овочі подрібнюємо занурювальним блендером до однорідності. Друзі, спробуйте, бо це дуже-дуже смачно. А якщо вам сподобається ця кабачкова ікра, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!